Так, шановні друзі, дорога родина, любі українці, слава Богові і дяка ЗСУ, що працюють, що виконують задачі. Помагаймо ним, зливайте, де є ці всякі, всяка оця шваль, всяка оця русня, де вона є на наших землях, щоб могли ми точніше навести на них орудіє праці, щоб вони трошки піджарились, бо по статистиці кожний 200-й русський не жаліється на життя у чорноземі. Все, з вступом закінчили. Руський мір йде слідом за його кораблем з цього каналу. Значить так, частина перша, в принципі, по знайомленню з всіма акумуляторами по чуть-чуть. В частності буде друга і третя частина знайомлення з таким мультиампер-часовим акумулятором. Так, значить, відео ви дивитесь на каналі wad_wat. Wad_wat. От, а так, будуть дублюватися відео чисто по цій електроніці, чисто по цій компанії на YouTube каналі Шанувальник Енхель. От. Значить так, переходьте за посиланням в першому закріпленому коментарі. Там буде все сказано, все зроблено. Так, переходимо до того, що я підготовився. Сьогодні знову пасу корови на природі з стульчиком. Все-все, ставка близько нема, рибалка відміняється. Но синя ізолента була взята. Тому що десь комусь зв'язати роги чи палку, яку поломиш безглузду корову, то треба буде перемотати. Тим часом, поки ми балакаємо, ви артикульні номера собі переписали даних моделей акумуляторів. Акумулятори поставляються, слава Богу, в Україні є і нові. Постачання ще не закінчено. Для Євросоюзу і України. Для Євросоюзу і України я взяв цього дилера крайнього. От. Цього. І даний акумулятор я брав для Євросоюзу. О, думаю, буде якась різниця, що є для України, чисто для України, для Євросоюзу України. Різниці нема, в плані гіршої. Є тільки ліпша. Но насчет запобіжника по плюсу в 5,2 амперному акумуляторі я щось не бачив в інтернеті також, в плані з фоток, з розборок. Наступна поправка. Все, що тут буде сказано, висловлено, показано на моїх правах, на правах власника цих виробів, на правах того, хто питався дилера про показ і зйомку цього матеріалу, бо його немає на українській мові, в українському ютубі. Значить так, Енхель то вам не компанія Flex і DeWalt, і цього, ну, Flex, то точно DeWalt, то таке, я тут про дещо, ну не буду вам об'яснювати про що. І про Bosch. О, Bosch і Flex, то люблять так брехав, що капець. Тут люди не брехав. І тут люди не брехав за оці параметри. Отак.
Тут люди відповідають. От. Значить так, наступне, що треба заповнити, що значить так, компанія einhell являється, що einhell являється корпорацією, а не лише компанією або Інтертул, чи як Дніпро М замовником в Китаї. А це є корпорація. Друга трошки річ, так, Вікіпедія в помощі і так далі. Отака наклейка тут, така наклейка тут. Вам треба буде них відмочити, зняти ці алюмінієві стрічки, щоб розполовинити корпус. Вот. Корпуса в даних типах акумулятора, я них називаю умощнені акумулятори, да, них називаю доработані, удосконалені, умощнені акумулятори. В них так просто волога, пилюка, грязь не проникне. У них вже тут на тим все продумано. Замість тих акумуляторів, що я вам зараз покажу в скріншотах, які були старі, з щілинами тако по боках. Ну, або там ще знизу заходили. І були окремо навіть акумулятори, я таких ще не застав, <laughs> що зеленим, ну, низькотокові акумулятори, ті, що були, що там наголошувалося, що елементи живлення Samsung. Була в них зелена наліпка тут у вас спочатку, отут де пише einhell. Це було темно-зелене, то далі таке світліше. Так, дивіться, по схематиці ці акумулятори робляться. Так, зараз знайомимося тупо з корпусами, з матеріалами корпусу, бо зараз вкриємо в даному відео. Довжина відео 13:27. Так, і дещо тут зроблено ліпше, чим отут, як мені здається. Але зараз ми це будемо уточняти. Дивись, такі моменти. Це є теплоотвод, це є бортик, щоб було зручно брати пальцем, нажимати і знімати. Я пружиночку вже з кнопки достав, щоб не загубити при розборці. Тепер дивись наступне. Це ребра охолодження. Ребра охолодження. Тут вони менш глибокі. Ну, в плані, бо тут зайнято двома рядами акумуляторів, тут одним рядом акумуляторів. Тут вони реально глибокі. Тут вони не такі глибокі, взагалі мізерні. І тут акумулятор, от, ця салазка. І тут акумулятор застосовані 20 65 мм. ICR, високотоковий ICR фірми Ten Power. Там ще є така штука, як MH 59429 чи як. Далі в коді. Тепер тут застосовані 21 700, 21 700. Тут застосовані точно Samsung 40T. От дані акумулятори тут застосовані. Угу. Зараз ми фокусировку. Оці акумулятори тут застосовані.
В даному акумуляторі. В 6, ну, мультиамперчасовому, там де вибирати 4 або 6 ампер годин віддачі потужності елементів. Я гадаю, що там стоять оці акумулятори 2 на 3 ампер часа. Але чому тоді його не зробити за дану ціну? <laughs> Не зробити на 8 ампер годин з вибором 6 або 8 ампер часов. Ну ладно, якщо на 6, то чому іменно він став крепший по потужності? Це найпотужніший акумулятор, що зараз є в Енхеля на 22, 21, 20, не знаю, як на 20, але на 21, 22 рік. Це найкрепший акумулятор, що в них є з 18-вольтової лінійки. Не знаю, чи буде ще інакша лінійка. 1350 Вт, це 1250 Вт. Тут треба забезпечити 70 А на клемах, тут треба забезпечити 80 А на клемах. І він це з легкостю зробить, ми побачимо по компоновці і тим більш по елементах живлення. А ще величезний плюс, що дані елементи живлення в отаких акумуляторах є ще на 3 ампер часа, такі треба купити, глянути, що там внутрі. Я думаю, що там точно 30Т. Але він стоїть 1700, а цей 2000, так що ліпше взяти оцю одиницю на 1 вересня 22 року. Цей 2500, 2, 2500, 3000. Цей зручніший. От дивіться, тако ми тако глянемо трошки зараз, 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 зараз. Отако ми глянемо. О. Він зручніший, компактніший, що там казати. Він зручніший. Дивись, добре. Якщо так нам непонятно, то ми отак глянемо. Звисока, да? Зараз. О. Отак як бачу я, так і бачите ви. Ну, задня стінка в плані точно по одному рівню стоїть, не думайте, що тут. О, отак. Дивись, тут вихід вперед. О, і тут вихід вперед. Вони по 80 мм, да? Цей по 75 мм. Знаєте, в різці болгаркою, в одрізі або в шліфовці, якщо ти вже вцепив цього, оцей от так, 850 грам, то цей десь 600 грам. Значить так, даний акумулятор зручно використовувати. Він якраз таки натягові електроінструменти високотокові предназначені всі. Але я скажу, що цей вже кілограм чи кілограм 10 важить. Все-таки 10 елементів по 70 грам, плюс плата, плюс товстий корпус. От. І а тут 5 елементів по 70 грам чи по 75. Ну, плюс, да, оці ще бляшки, все таке, плата, корпус. А тут елементи 20, ну вже не 18. 650.
Я вам скажу, що таку другу штуку. Ну, це зйомка йде під вечір, та й добре. Наступну штуку уточню, який я застав лінійки, замітив. Це було на 18, то було давно і неправда, перш за все, да? На 18 8, на елементах живлення, типу розміром 18650, тобто 1865 мм. На отаких елементах живлення. Дивись, я про яку кажу модель. У мене вдома отака 3 ампер часова. Ну, так якби, поняв. Зараз, зараз. Поняв? Яка модель? О, це червоненька. Тут реально насквозні дюрки внутрі акумулятора. Так що його в вологу ставити чи в дощ взагалі не треба. Плюс тут треба таке охолодження, от реально з дюрками, щоб він був, тому що акумулятори все-таки маленькі, ми з них можемо 35, по-моєму, навіть 40 ампер витягнути. Там транзистор стоїть MXP, по-моєму, ну від Max Power, естественно, 4004, по-моєму. От. Зараз ми десь тут будемо його бачити. А тут от наголошено, що Samsung. Розумієш? Розумієш? Я отакого не застав, але ну прикольно. Ще в них є в Power Exchange акумулятори 5,2 ампер часа, які я б хотів би брати, але напевно просто другі акумулятори, тому вони так себе зарекомендували, що там ще йде плюс. Там теж йде подовжений графік служби, іменно циклів, іменно служби його роботи, да, подовжений. Бачиш, як? Отут від чогось було, а тут від енхеля, типу. Так, наступне, що дивимося внутрянку. А, дивися, значить, я про ці ребра казав, що дзюрочки, і елементи ось на 650. Отут транзистор стоїть. Він грає роль шунта, і біля нього стоїть терморезистор. Зараз ми збільшимо. Отут во, біля нього стоїть тим герметику терморезистор поліуретановому. І отут терморезистор. Потім дивися, плюсова шина зроблена в цих акумуляторах була отак. Ну, цей акумулятор у мене вдома отак простенько в синенькому, зелененькому отак. Ще є скріншоти, є дані, де по цьому плюсу також стоїть запобіжник, типу бляшка така, як і в даному акумуляторі. Тепер так, доходимо це відео. Думаю, наступний етап розвитку в них то буде так само цифровий, можна 8 ампер часов в цьому самому корпусі, тому що це можна вмістити легко. Ну, розумієте, да? 5 елементів по Samsung 21700 40T. SDI оригінал ставляти корейську. І буде вже 8 ампер часов, може теж з вибором ємкості, не знаю. Ну, але 8 на таку вагу я вже згідний таскати таку вагу з болгаркою чи з шуруповертом, якщо я буду розуміти, що там 8 ампер годин.
Так як в Прокора дворядного бошовського, да? Так, в Прокора технологія там прикольна, там воно контакти, голі акумулятори всовуються, і контактами таким шлейфом м'яким в каптонове, воно все проводиться до плати. Насчет балансування по платі його там нема, але там є процесор, який слідкує за тим всім. За розрядом, за різницею напруг на акумуляторах, так само як і тут при нагрузці, особливо враховуючи момент при нагрузці. Я думаю, ви собі це заскріншотили, почитаєте чи перекладете, як собі хочете. От. Оце. Я ще поки тут не бачив, що тут воно щось показало, ну, з таких букв. Але я вам зараз в другій частині об'ясню, як воно робить, покажу фактично, як воно робить. Це така наліпка таке, от, зразу йде з ним. О. І початок другої частини ролика будемо знайомитися з даними оцих таблиць. І будуть мої здогадки, мої думки, чому саме так воно там пише, так як воно там пише. Все, це була перша частина. Переходьте на другу частину даного відеоролика.